Zvook – це ідея про створення доступних сенсорів, які за допомогою звуку здатні виявляти ті чи інші цілі. Почали ми як виклик, прийняли ми виклик про те, що в повітряному просторі України є ворожі засоби, це крилаті ракети, потім додалися також дрони, шахеди. І виявляти їх, згідно нашого задуму, ми мали за допомогою доступних акустичних сенсорів, які ми почали монтувати на вежі мобільних операторів. Ці методи виявлення вже застосовувалися. Єдине, що ми додали такий елемент інновації, це було використання штучного інтелекту як засобу швидкого навчання наших сенсорів до виявлення нових типів цілей, які раніше, відповідно, відповідно були <laughs> небачені. Це для прикладу шахеди. Ми одразу залучили волонтерів, до... ми організували для них збір акустичних даних зі сенсорів, які ми почали монтувати по Україні на, на шляхах прольоту засобів противника. І ці групи людей, вони прослуховували те, що було зібрано. Спочатку, звичайно, це, це були в більшості не прольоти ворожих засобів. А далі з навчанням моделей штучного інтелекту вдавалося більшу частину навколишніх шумів фільтрувати, і вже їхня робота полегшувалася. І до цього часу у нас вже кількість людей, які цим займаються, вже менша набагато. Модель штучного інтелекту використовується для ідентифікації, щоб розуміти, чи це взагалі повітряна ціль, і додатковий крок ще її класифікації. Тобто ми отримуємо в результаті відповідь на питання, чи це гелікоптер, чи це, відповідно, реактивний двигун, чи це дрон, або чи це гвинтовий літак. І далі факт виявлення з координатами точки виявлення передаються і також звуковим файлом передаються в систему ситуаційної обізнаності. Віраж, Дельта. Ми готові до інтеграції подальших, якщо тільки буде такий, такий запит. Взагалі, все почалося з того, що якби на сто двадцять п'яту бригаду, окрему бригаду територіальної оборони Львова були покладені завдання по прикриттю об'єктів критичної інфраструктури від повітряних загроз. В результаті командувачем бригади генерал-лейтенантом Артуром Горбенко було прийнято рішення про створення зведеної робочої групи для пропрацювання ідеї одного з львівських айтівців Павла про створення таких акустичних сенсорів. До цієї групи, відповідно, потрапив як я, так і наш на проєкті зараз сі ті о Максим Руденко, який саме виконував завдання програмування і організації цієї складної інфраструктури, і, і також інфраструктури, яка би легко масштабувалася, тому що задум був глобальний, задум був прикрити всю Україну, а не тільки, відповідно, Львів одразу. Чому саме звук? Тому що це дуже дешевий спосіб. Він доступний, він легко масштабується. Тобто наші сенсори дуже доступні в результаті вийшли, їх можна виробляти масово, масштабування виробництва також відносно легке в порівнянні з традиційними радіолокаційними методами виявлення повітряних цілей. Також немаловажну роль зіграли співзасновники цього проекту з компанії Respeecher. А вони саме мали досвід створення моделей штучного інтелекту і для роботи зі звуком. Тому такий, таке поєднання військовослужбовців з цивільними айтівцями і дало результат, той, який ми бачимо зараз. На даний час у нас вже працюють сто вісімдесят акустичних сенсорів по всій Україні, кожний з яких здатний виявляти повітряні цілі на відстанях до десяти кілометрів. Ми беремо за середню цифру п'ять кілометрів, і це говорить нам про те, що один сенсор прикриває сімдесят п'ять кілометрів квадратних землі української, що в сумі дає чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів на даний час закрито нашими сенсорами, які виявляють повітряні цілі двадцять чотири на сім, передаються на систему ситуаційної обізнаності. Це основний наш, ставший вже класичним, акустичний сенсор. На основі таких приладів ми будуємо нашу мережу виявлення повітряних цілей на основі веж мобільних операторів. Цей сенсор складається в основній своїй частині з параболічного дзеркала, діаметр п'ятдесят сантиметрів. Воно виконує роль фокусування звуку на мікрофон. Мікрофон знаходиться в точці фокусу. Підсилення складає два-три рази сигналу. Після того звук з одного і з другого дзеркала потрапляє вже в сам сенсор, який у нас складається з мікрокомп'ютера всередині. На цьому мікрокомп'ютері вже працюють Моделі штучного інтелекту, які проводять класифікацію. Цей пристрій працює двадцять чотири на сім, захищений від погодних умов. Ми розглядаємо варіанти переходу з пластикових коробок на алюмінієві, які є більш, більш захищені і більш е, ударостійкі для у виконаннях мобільних, мобільних сенсорах. Під'єднання до єдиної мережі відбувається через, ми будуємо свою мережу на основі е, мереж мобільних операторів. Це всі в Україні присутні мобільні оператори. Вони, вони забезпечують роботу цих сенсорів в єдиній захищеній мережі військового стандарту. Всі шифрування, всі захисти ми передбачали, тому що з самого початку планували передачу саме побудованої мережі на баланс відповідних, відповідних структур. Основний такий задум, який ми, який ми закладали, коли розробляли проект, це була децентралізація. І якби це не, не можна класти всі яйця в одну корзину, тому у нас як можлива робота сенсорів на даний час від під'єднання провідного з базових станцій мобільних операторів. Ми можемо, ми, ми не виключені, ми можемо використовувати також три джі ел ті і мережі, і також ми використовуємо на даний час можливість під'єднання до Starlink для того, щоб створювати такі відокремлені кластери акустичних сенсорів. Також радіоканал передачі даних для нас не є, що ми вже його використовуємо, ми будуємо зараз наші кластери акустичних сенсорів за межами взагалі будь-якого під'єднання, можливості вихід в мережу інтернет. шістдесят відсотків комплектуючих вони імпортні, і по нашій оцінці сорок відсотків це є вироблені в Україні. Більшість компонентів, ті, які досі не є в багато такому серійному виробництві, ми досі виробляємо методом три де-друку, що для нас зручно, тому що ми продовжуємо покращувати саму конструкцію і багато елементів продовжують видозмінюватися, що було б складно запускати їх в серійне виробництво. Але я думаю, що вже, можливо, цього року, наступного року ми вже вийдемо там до, до, до виготовлення тих комплектуючих кріплень методом лиття замість три де-друку. Це дзеркало виготовляється підрядними організаціями в Україні, так. Захисти від сонця, від погодних умов також виготовляються в Україні нашими підприємствами українськими.
Кріплення на, на вежі мобільних операторів, вони повністю виготовляються підрядними організаціями. Відповідно, пайка і так далі, збірка докупи, це, як ми її називаємо, крупновузлова збірка. Це в Україні все робиться. Серце мікрофонного блока – це, звісно, мікрофон, який ми купуємо. В Україні він не виробляється, це імпорт. Так, ми дуже багато часу підбирали характеристики саме мікрофонів, і ті зупинилися на тих, які дають нам змогу в найширшому діапазоні захоплювати звук ворожих об'єктів. Загалом блок ми передбачали модульним, тому що ми хочемо, щоб сенсори, акустичні сенсори звуку, мережа побудована, щоб вона в майбутньому не мала великих операційних витрат на підтримку. І все-таки, як би там не було, мікрофон є вразливий до зовнішнього середовища, ми його максимально захистили. Зараз на даний час ні зимою, ні осінню, під час сильних опадів, заморозків, проблем з роботою сенсорів немає. І якщо це буде виникати в майбутньому, я думаю, не швидше, ніж через два-три роки, то заміна сама мікрофонного блоку робиться дуже легко. Це, це модульність. Ми це передбачали. Всю компонентну базу, яка зараз використовується в акустичних сенсорах, можна виготовляти в Європі, в Україні на базі тих потужностей, які в нас доступні для нас зараз на даний час з нашими союзниками. Зараз це питання економічне, так, з Китаю це просто дешевше, але якщо ставити задачу і для себе, і для нас, щоб комплектуючі повністю були з країн-союзників і не, не ризикували бути обмеженими такими країнами, як там Китай чи іншими, то ми це здатні зробити. Це питання, я думаю, розробки шести-восьми місяців розробки, постановка задачі і виготовлення власних плат. Мікрокомп'ютер, оскільки він не передбачає монтажу на вулиці в незахищених середовищах, то ми мікрокомп'ютер, звісно, мусимо захистити в герметичному боксі, і його потрібно змонтувати одночасно так, щоб він і не перегрівався, що було таким викликом для нас. Одночасно, щоб не перегрівався, і одночасно, щоб був захищений від навколишнього середовища. Тому нутрянка нашого сенсора, це от ми називаємо крупновузловою збіркою. Там є багато також паяльних робіт, пайки. Ці компоненти, там двадцять чотири, двадцять чотири компоненти різних. Тільки всередині ящика, не рахуючи іншого. Сенсор споживає дуже мало. Це десятиватне, десять ват живлення при п'яти вольтах. Тому він, вони, вони прекрасно працюють, отримуючи живлення навіть від просто сонячних панелей. Задум – це вежі мобільних операторів, тому що вони в середньому по Україні і знаходяться на відстанях до десяти кілометрів одна від одної.
Таким чином, це найпростіший спосіб. Також ми поділяємо цей проект на фази розгортання. Перша фаза – це закрити всі вежі мобільних операторів. Фаза два була би зробити ущільнення і зменшити при необхідності чутливість програмно кожного зі сенсорів для того, щоб отримувати більш точне позиціонування у випадку, якщо нам воно потрібне. Це можуть бути дуже небезпечні саме шляхи підльотів повітряних цілей противника. Там ми можемо ставити їх щільніше при необхідності, отримувати більш точне позиціонування. Таким чином ми можемо встановлювати їх не тільки на вежах мобільних операторів, а будь-де, де є мобільний, мобільний три джі ел ті і покриття, мобільний інтернет. Також ми можемо використовувати так звані побудову так званих меш-мереж, де за допомогою радіоканалу ми можемо передавати факти виявлення, до, будуючи такі кластери. Ми їх бачимо важливими для стаціонарних позицій протиповітряної оборони. Зараз командування має бачення як розробку додаткових сенсорів, які додавали би можливість робити точне позиціонування. Це використання технології мікрофонної решітки. Ми бачимо, ми бачимо можливість давати, отримати цю азимутну інформацію і використовувати її для якіснішого прицілювання на шахеди для мобільних вогневих груп або передачу цієї азимутної інформації іншим роботизованим системам, таким як це може бути або прожектори протиповітряної оборони, або дрони-перехоплювачі. Ці ініціативи зараз отримують підтвердження, підтвердження ефективності. Ми продовжуємо це тестувати. І тому звук – це не тільки про ці сенсори, які ви можете бачити, а також це розробка нових типів сенсорів. Вони допомагають підвищити ефективність протиповітряної оборони саме в місцях, де розміщення класичних радарних систем є неможливим. Це є або близьке розташування до сил противника. Таким чином, радарні наші системи піддаються виявленню за допомогою засобів радіоелектронної розвідки противника, і е, ворог їх намагається знищити. Сенсори звук там просто виграють як за рахунок своєї незамітності, тому що вони не піддаються виявленню в радіо, радіоелектронними засобами розвідки. Вони пасивні по своєму, по своїй природі, вони нічого не випромінюють, тільки слухають. Е, Також вони економічно, з ними економічно невигідно воювати. Мало такого озброєння, яке може зрівнятися з вартістю акустичного сенсора там, в п'ятсот доларів. Ну, це максимум це еф пі ві-дрон. Але для еф пі ві-дрона <laughs> це завдання виявити. Цей засіб може, не обов'язково має комплектуватися дзеркалами. Відповідно, без дзеркала його дуже важко виявити на території, на пересічній місцевості. Тому ми зараз також орієнтуємося на встановлення акустичних сенсорів близько до лінії бойового зіткнення. Там вони стають незамінимими. Радарних систем там немає. Також можна сказати, що для засобів, які для радарних систем є викликом, так? Тобто це там засоби, які мають низьку кількість металевих запчастин, вони можуть бути радіопроникними, так? То для них акустичний метод виявлення, але які також залишаються гучними, тобто шахеди, їх погано видно на радарних системах на велику відстань, тому на близьких відстанях, на низьких висотах ми їх виявляємо дуже ефективно і, відповідно, передаємо до об'єднаної системи виявлення таких цілей. Перш за все, brave one дуже допомагає в плані контактів, так? Тобто когось знайти в Україні ключового, хто тобі потрібний на, для тих чи інших питань, звичайно, важко, проводячи ще подальшу розробку і розгортання таких систем. Тому brave one – це дуже хороша можливість отримати контакти. Також спілкування з журналістами дає можливість, це медіапокриття, дає можливість багатьом людям виходити з нами на зв'язок, пропонувати свою допомогу. Це, це також потужний, потужний метод бути впізнаваним і отримувати також більше допомоги від державних інституцій, які також виходять на зв'язок і намагаються допомогти в побудові таких, таких систем виявлення. Наш план на даний час – це було би легалізацією таких засобів виявлення в правовому полі, тому що це все-таки щось нове, невідоме раніше. І, для прикладу, там військові частини вони не, не, не мають такої можливості, як приймати на баланс дані засоби, засоби виявлення повітряних цілей противника. Тому ми, нам потрібно зараз побороти цю задачу. Нам потрібно, щоб ми встановлені вже сенсори і ті, які будуть встановлені ще за цей рік, щоб ми мали можливість передати їх на баланс якимось державним структурам, які би і в майбутньому продовжували нашу роботу і відповідали за, за, за виявлення тих цілей і передачі їх в систему ситуаційної обізнаності. І, відповідно, і підтримували подальше цю мережу, тому що це наше дітище. Ми не хочемо, щоб, щоб воно стало неактуальним після навіть перемоги. Тому що треба бути завжди готовим, ніхто не знає, як завтра, які завтра види озброєнь ще з'являться. І саме акустичний метод виявлення з нашими моделями може бути саме, саме швидко навчаючимся методом. Для прикладу, якщо ми чуємо якісь зміни в конструкціях дронів, для прикладу, нам достатньо тижня, двох максимум, щоб зібрати мінімально необхідну кількість нового звучання цих засобів і перетренувати наші моделі, одразу завантажуючи нову оновлену модель на віддалені куточки України на, на самі прилади. Ключова перевага, я б сказав, перед іншими підходами до побудови таких мереж, це ми намагалися зробити систему, яка була б дуже дешевою в підтримці. Для прикладу, ті сенсори, які були встановлені ще два роки тому в тестових районах, з яких ми починали, ми досі ще не їздимо і не, нічого з ними не робимо. Вони стоять, вони працюють два роки. І це сенсори, які були зібрані, можна сказати, в гаражі, скажімо так. Це гаражне таке було ще на той час виробництво. Тому після того ми тільки покращили процес виробництва і додали модульність, як я е, говорив, модульність мікрофонних блоків, які буде легко замінити у випадку виходу з ладу. Бо це все-таки середовище, у нас в Україні багато е, є таких складних, складних погодних умов, і воно часом призведе до деградації мікрофона або до виходу його з ладу. Тому ми оцінюємо необхідність будь-якого обслуговування акустичного сенсора не частіше, ніж через три-п'ять років. Це має абсолютно бути підйомним, таке обслуговування, і враховуючи малу кількість самих сенсорів, це будуть невеликі кошти. Ми нарощуємо виробництво, за даний час ми можемо при присутності фінансування виготовляти сто сенсорів в місяць. Для перекриття всієї України Проект можна було б розбивати на фази. На фазі один це мало би бути вежі мобільних операторів, і їх було б достатньо вісім тисяч для того, щоб повністю всю Україну прикрити. Далі ми мали б зосередитись на тому, в яких районах нам потрібна більша деталізація, і для встановлення там більшої кількості сенсорів з більшою, з більшою щільністю. Для цього може знадобитися ще додаткових дві-три тисячі сенсорів, не більше. Тому повністю проект можна було б реалізувати за рік або два роки. Ми вже, ми не бачимо вже конструктивних змін, які потрібно було би вносити. Викликів нових вже не, не, не поступає. І ми просто продовжуємо масштабування на даний час. Єдине, що команда, яка зібралася, настільки, настільки здатна народжувати нові рішення, що в нас з'явилося, з'явилося додаткове бачення по тому, як, як продовжувати народжувати вже нові продукти. Тому ми можемо ще не просто вирішувати задачу виявлення повітряних цілей там, на, на територію там, України в масштабі такому стратегічному між містами, так як вони летять. Ми хотіли би будувати так звану таку синергію сенсорів. Ми хотіли би об'єднувати наше рішення з іншими виробниками засобів виявлення. Це можуть бути саме радіоелектронні засоби виявлення. Ми можемо інтегруватися між ними. Це допомагало би збагатити цю інформацію, яку ми отримуємо з таких систем. Тобто один плюс один не завжди дорівнює два. І якщо більше тип, більше засобів виявлення будуть працювати, вони можуть додатково підтверджувати одна одну, таким чином ще більше зменшуючи, ще, ще більш зменшуючи кількість неправдивих спрацювань. Для прикладу, простий приклад, шахеди вони в радіодіапазоні нічого не випромінюють, так, але ланцети, для прикладу, вони не такі гучні, як шахеди. Вони випромінюють в радіодіапазоні, але вони їх на звук важче набагато виявляти. І тому, якщо фокусуватися тільки на чомусь одному, ми будемо просто втрачати, втрачати те, що ми могли б отримати від такої синергії сенсорів. Тому потрібно в ідеалі було би будувати і розширювати цю мережу, яку зараз будує Zvook, на наступних кроках додатковими типами сенсорів, інтегровувати їхню роботу, використовувати нашу команду для створення додаткових засобів обробки цієї інформації, яка буде надходити. Ми можемо допомагати іншим командам. Ми почали вже спілкуватися в даному напрямку, особливо після ай ті-арени, про це було анонсовано.
Тому бачимо, бачимо дуже багато ще роботи, яка перед нами стоїть. Тому не почуваємо на лаврах, продовжуємо працювати.